Дніпро, Олеся і Оксана – дві жінки, які прийшли не за змінами для когось, а за змінами для себе. І мені дуже подобається, що працюємо з препаратами, які дають природність і якість – Вітаран та Аюс Хер.
Я планую почати з процедури по відновленню волосся. Дивлячись, як ви тримаєтесь на мезотерапії, я просто вважаю, що все гаразд у нас буде. Поспать.
Аюс Хер, волосся після нього завжди стає живішим, густішим.
Ми почали мезотерапію волосистої частини голови і зробили першу процедуру Вітаран обличчя. І в нас буде зволоження, в нас будуть нові фібробласти, в нас буде синтез нового колагену і регенерація. Тепер одна щочка підборіддя і друга щочка підборіддя. Не боляче вам, ні? Я просто пробираюсь.
Боляче не було взагалі. Біля очей взагалі нічого. Я думала, що нічого не робиться. А зараз подивилась в дзеркало, а там робилось.
Вітаран на Олесі виглядає дуже органічно. Він повертає шкірі м'якість, свіжість, але без зайвих ефектів.
Все добре.
Люблю цей її погляд, він вже трохи тепліший, ніж на початку. А Оксана прийшла з чітким наміром виглядати якісно і природньо.
Переносити взагалі.
Чутливий.
Чутлива, да?
Угу.
Тобто треба гарно потримати.
Угу.
Найбільш пошкоджені зони, зони, які втрачають пружність, це зона навколо очей. Ця процедура дуже комфортна. Якщо пацієнт не схильний до синців, то завтра вже не буде ніякої реабілітації. Така молодець, так гарно тримаєтесь.
Враження не дуже приємні, але я намагаюся візуалізувати, що буде.
Оця емоція Оксани «я впораюсь», я обожнюю її. Аюс Хер – ідеальне рішення, коли хочеться оновити не тільки обличчя, а й образ загалом. Оксана любить доглянутість, і цей препарат дає саме таке відчуття. А лікарка Анастасія сьогодні знову показує, що професійність – це не лише техніка, це уважність, ритм, вміння відчути жінку.
Лячно, але у Анастасії дуже-дуже легка рука. Мені сподобалося. Дуже чудовий колір. Я зараз без додаткових кремів, тільки натурель.
Дніпро сьогодні подарував нам щирість і дуже красивий старт. Попереду результати, які говорять без слів.